Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Давайте сьогодні разом законсервуємо зелений горошок. Я його сьогодні з грядки зібрала, полущила, достала свій сорокарічний рецепт, перевірений, і беруся до роботи. Зараз горошок переміряю, скільки в мене вийде банок. Буду консервувати в півлітрові, щоб знати, скільки посуду готувати. І поставлю відварювати. Трошки його промию, щоб якісь, якщо десь є якесь сміттячко, щоб сплило. Поставлю відварювати. З додаванням на літр води півтори ложки солі і півтори ложки цукру. Проварю хвилини три-п'ять. Так, я приготувала сіль і цукор. І щоб вже бути точним до рецепта, ту таку стареньку ложку. Це, це у мене вона слугує для мірки. Я розділила свій горох на дві каструлі. В кожну каструлю влила по два літри води. Значить, я буду всипати три ложки цукру і три ложки солі. Мені незручно знімати, я на дачі. Ось так я буду брати ложку солі і таку ж саму ложку цукру. На літр води півтора ложки солі, півтора ложки цукру. Стерилізувати я буду ось такі двадцятилітрові каструлі. Води там, я думаю, що буде небагато, два-три літри. У мене вийде десять баночок півлітрових. І за рецептом у воду, в якій стерилізуються банки, додається триста п'ятдесят грам солі на літр води і стерилізується при температурі сто - сто п'ять градусів. Ну, в мене термометра нема. Е, умови в мене спартанські, я не на газу, а на е, плиті.
Так що я таких навиків ще не маю, щоб прикрутити, відпустити вогонь. Солі я додаю. Не триста п'ятдесят грам, але додаю. Добавляю, мабуть, грам по сто п'ятдесят на літр води. І в такому разі щільність розчину води з розчином солі збільшується і, мабуть, температура тримається. Я так роблю всі роки, від рецепта не відступаю, а ви як хочете. Я думаю, що сіль не обов'язково додати, це на ваш розсуд. Покипів мій горошок уже хвилини три. Я відміряла по шість грам лимонної кислоти на одну каструлю, бо там по дві літри води. Добавляю, вона зараз розчиниться, і через хвилинку буду забирати горох уже і розкладати у підготовлені баночки. Баночки горохом я вже заповнила. Забула вам, друзі, сказати, заповняємо горохом до, по плечики. І заливаємо маринадом. Тим, в якому варився горох. Добавила лимонну кислоту, вона розчинилася. Смачно. Я закривала такий горошок, ще той не солодкий. Колись в далекі вісімдесяті, дев'яності роки варила довго його. Ну, цей за п'ять хвилин майже зварився. Не майже, а вже м'який. Ну, для консервації, мабуть, ще треба трошки поварити. Так що я буду його варити півтори години. Я думаю, достатньо. Кислоти достатньо. Сіль і цукор теж консерванти. Так що відправляю я в каструлю, застелю зараз якоюсь тканиною, щоб від плити не потріскали банки, вода підігрілася вже градусів до сімдесяти. Так що вперед. Ось я висипала грам, мабуть, двісті солі за об'ємом. Буду ставити на плиту, і вона в сіль у воді розчиниться. І так, дві години стерилізації і десять півлітрових баночок горошку відправляються в погріб. Я так думаю, що він буде дуже смачний. Дякую, що були сьогодні зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Усім бажаю здоров'я і смачних заготовок!